Після медуніверситету треба анатомію вчити ще раз. Я знаю анатомію отак. Це все дуже просто, де там та печінка і знаходиться. Ми повинні її знати. Взяв голку, взяв обличчя і поєднав це все. Можна отримати дуже серйозні наслідки. Всім доброго дня! Мене звати Крістіна Чуприна і я є викладачем школи Art of Beauty. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку дуже важливу науку, яка називається анатомія. А вже ж, коли ми з вами приходимо в косметологію, ми з вами дивимося, як працюють наші колеги, ми з вами дивимося якісь відео на Ютубі, майстер-класи, і нам здається, що це все дуже просто. Взяв голку, взяв обличчя і поєднав це все. Це все виглядає дуже просто, тому що за цим всім стоїть дуже багато практики, знань та навичок. І найголовніше, що ми повинні з вами розуміти та знати, це вже ж анатомія. Я не кажу, що ми, може, да, ми і повинні знати, а вже ж анатомію в цілому, ми ж навчалися з вами в медичних університетах, але я завжди кажу дуже чесно, я знаю анатомію отак. Для мене існує анатомія тільки верхньої третини нашого тіла. Нижче, що там вже де, може іноді навіть я і переплутаю, де там та печінка і знаходиться. Але з печінкою я не працюю, тому навіщо вона мені треба? Це все, а вже жарти, але якщо ми кажемо про анатомію обличчя, ми з вами зобов'язані знати анатомічні структури. Ми з вами зобов'язані знати, наприклад, якщо це кісткова структура, навіщо вона нам потрібна? Да? Ну, по факту можна так подумати, ми же нібито працюємо зі шкірою, але ні, ми зобов'язані знати анатомію кісток, тому що, наприклад, такі процедури, як контурна пластика обличчя, особливо голкою, ми з вами викладаємо препарат на кістку, і нам треба знати топографічні орієнтири, куди ми не можемо викладати цей препарат. Ми повинні знати зони, які ми повинні уникати. Тому, наприклад, якщо ми кажемо про кістку, нам потрібно знати, як вона, з чого складається, де там які є, наприклад, структури, які ми повинні уникати. Так, а вже ж. Якщо ми кажемо, наприклад, за пошарову будову нашого обличчя, то ми теж зобов'язані знати ці шари, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про колагеностимуляцію, то ми з вами будемо викладати препарат субдермально, і ми повинні знати, що це таке, де це знаходиться і як знайти цю субдерму. Тому що, назва така собі, правда? Але знати, де вона знаходиться, ми зобов'язані. Для того, щоб дати яскравий результат пацієнту і для того, щоб ми з вами не зробили наслідків, які можуть бути, коли ми працюємо препаратами для колагеностимуляції. Якщо ми з вами говоримо, наприклад, про м'язову анатомію, ми повинні її знати, а вже ж ми повинні знати м'язову анатомію, тому що в залежності від того, як поверхнево чи як глибоко знаходиться той або інший м'яз, ми з вами будемо колоти ботулінотерапію більш поверхневіше або більш глибоко. Тому це все пов'язано. За судини я взагалі промовчу, тому що ми зобов'язані знати, де проходять судини, де проходять нервові закінчення. Ну, на жаль, якщо ми будемо уникати знань про судини, то можна отримати дуже серйозні наслідки. Я думаю, що ніхто цього не бажає ні собі, ні пацієнту. Тому, як на мене, вивчити ще раз анатомію, а я впевнена, що після медуніверситету треба анатомію вчити ще раз, тому що так прискіпливо ми її не вивчали, тому що тут нам потрібна косметологічна анатомія. Так, ми, а вже ж всі з вами були в анатомзалах, ми там вивчали, ми там міні-кадавр робили, ну, правда, вже на препаратах, яким 185 років, але все ж таки нам потрібно оновлювати знання анатомії, я вважаю, кожний рік. Якщо є можливість поїхати на кадавери, то це буде дуже класний досвід. Ви зрозумієте, ви будете відчувати цю пошарову будову. У вас буде м'язова пам'ять напрацьовуватись, тому кадавер – це, а вже ж, дуже класна річ. Але якщо немає поки що змоги поїхати на кадавер, то ви можете анатомію вивчати разом з нами на наших курсах, тому що майже вся теорія, яка у нас є, коли ми викладаємо вам будь-яку тему, будь то контурна пластика або ботулотоксин, вся теорія майже 80% вона складається з анатомії. І ми з вами це все розбираємо. Ми з вами це все щупаємо на один одному або на собі. Ми з вами намагаємося зрозуміти та запам'ятати цю анатомію. Тому, якщо, наприклад, ви розумієте, що якихось знань у вас недостатньо, то ви можете прийти до нас в школу на будь-який курс, і там вам будуть розповідати будову тканин або всього обличчя в цілому, або м'язову будову. Це все проговорюється. Ми не навчаємо вас просто колоти, ми не робимо з вас інжекторів. Ми робимо з вас спеціалістів, які розуміють, куди, навіщо, скільки та як. Тому ласкаво просимо, ми вас дуже чекаємо і дуже-дуже раді, коли ви до нас приїжджаєте. Це дуже класний обмін енергією та знаннями. Тому всім гарного дня і велкам до нас в школу.